Ох уже ці тренди навчання. Навчаєшся, навчаєшся, робиш величезну кількість домашніх завдань, а потім думаєш, треба й собі запустити якесь, продати, відбити вартість, повернути витрачений ресурс і, ну, типу, заробити чи як. Звичайно, ви почули певну долю скептицизму в моєму голосі, тому що це дійсно так і є. У нас ринок людей, які займаються наставництвом, трошки з перекосом, тому що кожна людина, яка пройшла хоча б якесь там трошки навчання, вона намагається реально навчати інших не тому, що вона дуже класний експерт, вона чи він, а саме тому, що потрібно якимось чином відбити гроші, і ми починаємо лізти допомагати іншим людям, замість того, щоб побудувати на, на своєму прикладі експертність, побудувати власний кейс і стати кейсом свого продукту, як прийнято казати. Власне, сміливців, які готові вийти в YouTube, і у них є дійсно про що розказати, є чим поділитися, їх значно менше, ніж інфоциганів або людей без досвіду, які намагаються щось продавати, якісь навчальні заходи, при цьому не маючи якихось результатів під собою з точки зору тих методів, які вони пропонують. Тому YouTube – це чудове рішення для тих людей, які дійсно є наставниками, які мають класний потужний досвід, для людей, які навпаки хочуть з нуля щось побудувати, але теж хочуть вибудувати таку систему, коли є свій досвід, коли є людина результатом, результатом свого продукту, і тоді вже це дійсно має якийсь сенс продавати таке навчання. Що для таких людей може дати YouTube? Це зручне керування плейлистами, це зручне створення підкастів. Наприклад, той самий наставник, який якісь навчальні заходи проводить, він може створити все це, поєднати в плейлисті, викласти і надавати доступ. Або індивідуально, або тимчасово, або доступ до якогось курсу за посиланням, або надавати якісь матеріали взагалі у відкритому доступі. Записувати і давати автокурси, де люди можуть проходити навчання, при цьому фізично сплачувати якусь суму грошей, і там, де сам експерт уже не задіяний. Або якщо програма наставництва себе вже вичерпала просто через те, що наставнику стало нецікаво, він щось нове для себе вже відкрив, можна взагалі дати у відкритий доступ якісь матеріали, набрати для себе легко і просто нових підписників, нових глядачів, тих людей, кому це може бути актуально, і при цьому отримати додаткові гроші від а, YouTube партнерства, коли вам за перегляди відео дають можливість налаштувати а, рекламу на ваших відео, і таким чином ви можете отримувати пасивну монетизацію. Тому для тих людей, які знаходяться в сфері навчання, в сфері наставництва, YouTube – це дуже класний інструмент, дуже класне рішення.
Прикладом цього в тому числі є мої відеоролики, які я записую, якими я ділюся. Ви можете бачити хід моїх думок, як я імпровізую, тому що в мене немає перед собою там телетексту, аркушів з якимись текстами. Це ви можете побачити банально по тому, що в мене очі ось так от не бігають по якомусь суфлеру. Да? Тобто я багато чого а, говорю, і я можу записувати відеоконтент, тому що в мене є досвід, у мене є підґрунтя для цього, основа. Там позаду мене десь з того боку он висить картина, яку Світлана малює, пише точніше, і а, відповідно там є от по номерах, ви, мабуть, чули, читали, бачили такі картини, і там є а, різні номерки і різні кольори. І от дерево там намальоване, але коли під ним не було підґрунтя, воно наче висіло у повітрі, чогось не вистачало. Вчора Світлана дописала ці елементи, і відповідно картина заграла іншими барвами, вона стала більш земною, більш такою ґрунтовною, і від неї почало віяти впевненістю. Так само і від експерта має віяти впевненістю. І якщо ви дійсно класний експерт чи наставник, скористайтеся можливістю, задумайтеся, як зробити так, щоб про вас дізналося більше, і станьте відмінними від ваших конкурентів, які поки що вийти в YouTube бояться. Тобто, якщо у вас є чим поділитися, приходьте на бізнес розбір, я вам покажу, як це упакувати в готову стратегію, як це інтегрувати в ваш Instagram, TikTok аккаунт, Facebook, яким чином створити YouTube канал, і у вас уже буде готовий великий бізнес з готовою бізнес-моделлю, воронками, і ви зможете отримувати від цього більше, ніж просто від ведення вашої Instagram-сторінки і тих клієнтів, які приходять до вас зараз, яких безумовно потрібно цінувати. З вами був Григорій Горобій, канал Область можливостей. До нових зустрічей! Якщо вам стало цікаво, тицяйте кнопку «Подробиці» і переходьте за посиланнями на бізнес розбір.